Виконуємо номер вісімсот дев'яносто п'ять із підручника Алгебра сім та номер чотирнадцять із вправ для повторення теми три підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Чи є число, завдання перше, сума десять у сімнадцятому степені і п'ять кратним числу три? І друге, десять у двадцять, сума десять у двадцять дев'ятому степені і числа сім кратним числу дев'ять. Пригадаємо ознаки подільності на три на дев'ять. Якщо сума цифр числа ділиться на три, то число ділиться на три. І на дев'ять. Якщо сума цифр числа ділиться на дев'ять, то і число ділиться на дев'ять. Приступаємо до виконання. десять у сімнадцятому степені складається із цифр один та сімнадцяти нулів. Якщо ми знаходимо суму цифр цього числа, то один додати сімнадцять нулів буде один. І до одиниці даємо п'ять, отримаємо шість. Число шість ділиться на три, тоді і десять у сімнадцятому степені додати п'ять кратне число три. десять у двадцять п'ятому степені це число складається з одиниці і двадцяти п'яти нулів. Знайдемо його суму цифр. Це до одного додамо двадцять п'ять нулів, буде один. І додамо тепер сім. Тобто сума цифр числа буде вісім. вісім не ділиться на три, на дев'ять. Тоді і наше число десять в двадцять п'ятому степені додати сім не є кратним дев'яти. Номер вісімсот дев'яносто п'ять із підручника Алгебра сім та номер чотирнадцять із вправ для повторення теми три підручника Математика сім виконано.